Передвиборна кампанія у місті Василькові добігає свого логічного кінця. Наш канал слідкує за подіями у місті, а також у міській виборчій комісії, на яку покладено функції забезпечення прозорих та демократичних виборів. А там стає із кожним днем гарячіше. Вже кілька разів встигли змінитися голови, секретарі та члени комісії, точилися баталії між кандидатами від певних політичних сил. А сьогодні на засіданні виборчої комісії ми почули сенсаційну заяву голови комісії Олександра Петровича Трохимця про спробу фальсифікації та взагалі зриву виборів у Василькові.
Е, Ви знаєте, що до міської виборчої комісії був позов е, до суду від е, кандидата в депутати мі- міської е, Васильківської міської ради Кривші Ярослава Анатолійовича е, про визнання недійсним е, постанови, згідно якої було обрано е, підприємство для друку бюлетнів е, на вибори міського Васильківського голови та васильківських міських депутатів підприємство «Колофон».
Свободно. Да? Вставай, я
Е, Цей позов був поданий е, два дні назад, по-моєму, вісімнадцятого, якщо я не помиляюсь, чи дев'ятнадцятого числа, ні, двадцятого, двадцятого числа був поданий. Е, Перше е, засідання було двадцятого ввечері о вісімнадцятій. Е, Зразу, ну ви пам'ятаєте, да, суть позову, я вам зачитував його на, позавчора на засіданні. Е, е, Позавчора ввечері було перше засідання, на, на яке, ну, яке пере-, перенесли на, на наступне, на наступний день, на десяту годину ранку. Е, На десяту годину ранку вчора я з'яви-, я з'явився на, е, зас-, засідання суду. Е, Кривша, позивач Кривша е, Ярослав Анатолійович е, на засідання суду не з'явився, проте він належним чином зареєстрував е, подання про, е, е, про прохання ведення суду у письмовому провадженні. Письмове провадження, е, ну, хто не знає, то я поясню, що це таке. Це розгляд е, судової справи виключно колегією суддів без заслухання е, свідків та учасників процесу, без можливості надання їм е, е, пояснень, е, показів і решта.
Слава.
Тобто ґрунтуючись виключно на е, тих е, документах, які е, були подані. Тобто е, такі е, під час письмового провадження е, ну, аргументів е, практично навести неможливо. Е, Я настоював на проведенні с-, е, слухання судового у режимі е, слухань, у режимі засідання. Е, Суд е, моє клопотання задовільнив. Е, Перше засідання відбулося о десятій годині ранку е, вчора е, без е, участі е, позивача самого Кривші. Е, Потім була зроблена технічна перерва для е, надання необхідних документів з боку міської виборчої комісії е, до четвертої години дня. Е, За цей час я приїхав сюди в Васильків, е, підготував всі документи і е, повернувся на засідання е, на четверту годину вечора. Е, Засідання е, закінчилося о четвертій годині ранку сьогодні. Е, Я розкажу, що там відбувалося. М, м, де- Це просто була детективна історія. Хто чи користується Фейсбуком, е, ми там ви- викладали там трохи звітів, там і поліція була, і кримінальні провадження, і е, с- відвід суддів. Е, е, ну, дуже, дуже багато всяких цікавих було е, моментів. Е, значить, з самого початку...
З боку позивача, да? З боку позивача.
А? Позивача не було, він, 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 він не приймав участь взагалі у засіданні. Е, я вам хочу сказати так, що склалося таке враження, що функцію позивача виконував сам суд. Е, тому що коли суд розглядає справу, ну є різні варіанти е, е, ведення, е, ведення засідання. Головуючий суддя Брагіна вела е, засідання дуже в агресивній формі по відношенню до учасників процесу. Вона ставила питання на такому підвищеному тоні, такі питання ставила, е, ну, я би не сказав провокативні, але в такій жорсткій формі, що е, ну, знаєте, можна було навіть боятися на них відповідати. Мені під час е, е, надання пояснень, я спочатку одні пояснення по суті справи надавав в ранішньому засіданні, яке було о десятій годині, а потім надавав е, пояснення вже на, е, на вечірніх засіданнях, ну, декілька там було в мене виступів, вона мені постійно погрожувала е, винесенням окремої ухвали про кримінальне провадження за надання неправдивих свідчень і введення суд, суду в оману, тим самим тиснучи на мене. Відповідна заява мною була написана до е, начальника Печерського райвідділу міліції. Е, і також була відповідна заява подана про відвід суд, судді головуючої Брагіної, проте така заява не була е, задоволена. Як відбувалося, як відбувався сам е, перебіг суду? Перше моє клопотання було це залучення третьої сторони, підприємство, підприємства «Колофон». Підприємство «Колофон» було залучено як третя сторона у зв'язку з тим, що у разі винес, винесення ухвали суду на користь позивача були порушені майнові права підприємства «Колофон», оскільки продукцію вони вже Виготовили, і нам би ми, ми б тоді стали в патову ситуацію, нам би або прийшло, нам би доводилося відшкодовувати збитки з бюджетних коштів. Тобто я вам хочу зразу сказати, що все це зараз, що відбувається в судах, це сценарій зриву виборів. Тобто ті люди, які, ну, готувалися до якихось, ну, не виборів, а, мабуть, призначення депутатів і голови через вибори там по певним процедурам, у них нічого не вийшло. І тому це зараз те, що відбувається, це просто агонія, але ці сценарії не зіграють, я розкажу чому. Значить, ми залучили третю особу до судового процесу. Третьою, інтереси третьої особи за довіреністю представляв Микола Миколайович Неділько, ми, ви, мабуть, його всі знаєте. От, і судді його там, виявляється, знають. Далі ми також залучили свідками у судовому процесі бувшого голову міської виборчої комісії, який був переді мною, це Федерченка Руслана Віталійовича, а також бухгалтера міської виборчої комісії Моргун Валентину Пилипівну. Також була залучена свідком до судового процесу інший член нашої комісії, це Оксана Бондаренко, причому хто її залучав, так і не, і не, не зрозуміло, то хто, хто робив клопотання. Е, ви, значить, клопотання ми не робили як відповідачі, позивач теж клопотань не робив, тому що він взагалі самоусунувся від участі у судовому процесі. І третя сторона теж не робила тако, таких подань. На наше питання судді, а чому саме Бондаренко, а не інші члени комісії, суддя відповіла, що це єдина, хто погодилася взяти участь як свідок. Тому в мене питання до членів комісії. Вчора вам хоч хтось дзвонив з адміністративного суду, запрошував на судове засідання по справі п'ятсот, зараз, вісімсот десять, дріб п'ятдесят п'ять, дроб п'ятнадцять, позивач Кривша по питанню скасування постанови про вибір поліграфічного комбінату «Колофон». Скажіть, будь ласка, з кому суд вчора телефонував з членів комісії і запрошував на розгляд цієї справи?
Я не знаю, може, і мені дзвонили, ну були пропущені дзвонки.
Ні, хто...
Тобто я ні з ким не говорила.
Ні, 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 хто, хто взагалі спілкувався з судом?
Я не спілкувалася особисто.
Ніхто не спілкувався з членів комісії, так?
Ніхто не спілкувався, ніхто не дзвонив.
Ну, я думаю, що це буде додатковим аргументом для того, щоб судді Брагіної, ми, ми до неї звернемося до дисциплінарної комісії суддівської. Я особисто звернувся до депутатів Верховної Ради про відповідні дії щодо такого правосуддя в лапках.
Е, далі. Е, зрозуміло, так, е, кого долучили, хто е, в процесі. Я е, ну, навіть не упереджено ставлюся, але мені не зрозуміло, чому саме Бондаренко.
Вона виявила бажання своє, да й
Ні, вона виявила бажання, це, знаєте, це якби ви всі, а виявляється, що до вас навіть і не зверталися, це зразу позвонили Бондаренко, на неї натиснули. Причому телефонували з якогось мобільного телефону. Оксана, розкажіть, будь ласка, як вас запрошували до суду?
Ну, вчора близько десь, мабуть, півтретього дня позвонили мені на мобільний телефон, представили, що це Київський, Київський адміністративний окружний суд, і мене просять з'явитися там по такій-то справі, назвали якій, в цей суд на шістнадцять нуль нуль. Спитали, ви будете на засіданні, що я могла суду сказати? Звісно, що буду. Все, далі повідомила.
Дякую. А тепер я розкажу, як ішли, ішла справа.
З приводу цього у нас вже був один такий інцидент, коли також просто один член комісії їздив на суд.
Ні, я розумію, що це, це була ініціатива члена комісії, чи це була ініціатива суду?
Ініціатива суду.
І також тільки одному зателефонували?
Одному.
А чому? Це ж колегіальний орган. Чому одного чоловіка визивають?
Ні, я, я звертаю вашу увагу, що на наше запитання до судді Брагіної, чи чому саме Бондаренко, вона відповіла, і це є на аудіозаписі е, е, судового засідання, що це єдиний член комісії, який погодився. На питання, звідки взяли саме мобільний телефон, сказали, що взяли з сайту Ц В К. Хоча на сайті, на сайті Ц В К мобільних телефонів, наскільки я...
Є.
Є.
Що підписали, що підписали члени комісії, що ніхто не
Ц В К є наші дані, рік народження, від кого.
Ні, ну можливо, вони, вони дійсно брали на сайті Ц В К, але дивує, ну, відповідь ви почули, да, що виявляється, що всіх сповістили, ніхто не захотів, ну, але що таке ніхто не захотів.
Все зрозуміло, як білий день, нічого тут розказати.
Ну так,
Тут все зрозуміло. Все зрозуміло.
Далі, далі суд перебігав у наступному. Мені було винесено декілька зауважень. Причому зауваження, ну, знаєте, я вже сидячи там якусь восьму годину на тому суді, коли я так от просто помахав головою, щоб стряхнутися, мені виявляється, що це я підказую свідкам, як їм відповідати. От, е, е, Микола Неділько до, е, домахався, що йому, е, що йому, що йому зробили, е, винесли адміністративну ухвалу про, стяг, ну, про, про штраф за неповагу до суду. От, ви, е, ну, реагували на кожний чих. Повернувся, ногу закинув на ногу, бо там вже ноги затек, затекли. Ні, я хочу, щоб, я,
А нам
Послухати, ми ж хочемо послухати, для чого?
я хочу, щоб члени комісії розуміли, які, які процеси відбуваються і на що вас чекає далі.
Е, і е, ну, кому не цікаво, там он ваш колега вийшов, можете йому скласти компанію.
Далі нас чекають вибори.
Е, далі, е, ну, е, а?
Я це вирішу без вас. Це вирішу без
Що ти
Ні, це в мене,
вас.
прирікаєшся, Аня?
це в мене як пропозиція, якщо вам не цікаво. Далі реагували на, на кожний чих, на, на кожний рух. Повернувся, е, за стола виліз, ногу на ногу закинув, каже, неповага до державного прапора і герба, зауваження. От, е, е, потер носа, підказуєш свідкам. Е, далі, коли запросили і е, брали покази в Оксани, от е, задає суддя Брагіна питання е, в такій, знаєте, агресивній формі, отак от прямо на, на стіл на, на, навалюється на свій і е, дуже, ну, е, агресивним тоном каже: назвіть порядок денний за двадцять четверте вересня.
Агресивно.
От скажіть, будь ласка, от ви, з вас хтось зараз може назвати порядок денний за двадцять четверте вересня?
А Оксана знає.
Ми не знаємо те, що два дня у нас було на порядку.
О! Оксана каже, я, я, я не пам'ятаю, каже, якщо ви мені покажете цей порядок денний і спитаєте, чи я за нього голосувала, я можу сказати, але отак от з голови ні.
Так Оксани тоді не було ще.
Оксани двадцять четвертого вересня ще до навіть і не було.
Вона тільки дві неділі як зайшла.
Ні, я, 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 я образно кажу, вона каже, за двадцять четверте вересня, а ну, порядок, порядок денний.
Я чесно, я ще не пам'ятаю, з якої числа і моменту.
Потім е, вона каже, я, я не пам'ятаю. Які питання розглядалися? Каже, да я не пам'ятаю. Каже, все, ви відмовляєтеся давати свідчення і винесли окрему ухвалу про відкриття кримінального провадження.
Це запугування як?
Це тиск на, на членів комісії, однозначно.
Це тиск і, і на...
Оця суддя Брагіна вже неодноразово тако, е, участвує в таких рішеннях. Я вважаю, що їй треба так само посадити за грати цю суддю.
Е, суддєю Брагіною я вам особи... я обіцяю, що після виборів ми займемося, ми її так просто не, не, не залишимо. Е, в правовому полі це буде так, як закон пише. Закінчилося покази Оксани Бондаренко закінчилися до неї відкриттям кримінального провадження за відмову давати свідчення, щоб ви розуміли. На неї зараз вже кримінальна справа відкрита. По, по результатам вчорашнього засідання суду. Присягу приймала, звичайно. Е, далі. Далі були е, допитані е, бувший голова е, Педерченко, е, якого теж під, під, підводили під цю е, окрему ухвалу по кримінальному провадженню, але, е, ну, слава Богу, хоч слухаю.
Можна запитання? Я не зрозуміла. Запросили колишнього голову. Він у нас головою побув добу?
Два дня побув.
Два дні.
Одно, одно, один день.
Ні, ну він підписував договір з колофоном, тому йому треба було дати пояснення, чому він з колофоном підписував договір, які причини були і все решта. Допитували Романа так само в такій самій агресивній формі, причому цей допит вже був десь близько першої години ночі, щоб ви розуміли. Далі допитували бухгалтера Моргун Валентину Пилипівну, яка вже жінка у віці, заставили її стояти.
Е, весь, весь допит. Е, Це було вже десь близько півдругої ночі. Е, Також в агресивній формі допитували, але е, Валентина Пилипівна, е, ну, людина з досвідом, і вона надала е, правдиві пояснення, е, які, е, в принципі, дуже розбивали ті аргументи е, суду. Тобто е, метод ведення судового засідання був це тиск аргументами на сторону відповідача для того, щоб загнати у глухий кут. От, ну, на жаль, на жаль, для них це не вдалося, на щастя, для нас. Потім е, були виступи ще мої, і Неділька, і е, ну, суть мого виступу була така, що комісія, е, не маючи, е, ну, встановивши факт відсутності будь-яких документів на друк бюлетнів, не могла діяти інакше, тому що основна функція комісії – це забезпечення виборчого процесу, а не сидіти розбиратися. Вона, суддя каже, а що ви не, не знайшли в інтернеті цей Сіріус, не дозвонилися, не поїхали, не знайшли його. От, ми даємо пояснення, що вибачайте, але вже всі сроки сплинули друку бюлетнів, а в нас немає нічого і немає навіть розуміння, чи вони друкуються. Що нам робити було? Нема ні, ні, ні зв'язку з ними, ні, а ви питались, а ви, а ви, та, а, а які ви дії вчинили, а чим ви підтверджено, а ви дзвонили, да, дзвонили, а де е, реєстрація в, в журналі дзвінків, що ви дзвонили? Ну, тобто там, то, то, знаєте, до абсурду. Ми тоді е, виступали і казали е, суду, що да, може, може у вас дійсно є, е, ось як, якщо крючкотворством займатися, прийняти рішення у, е, в бік е, позивача, але ви повинні розуміти один, одну просту істину, що якщо таке рішення в бік задоволення позивача заяви буде, то процес у місті Василькові буде зірваний, і це якраз то, те, що хоче позивач. Він не хоче відстоювати свої права. Насправді, права позивача Кривча, як кандидата в депутати, не були порушені взагалі. Він, він, він не виключений з бюлетеня, він приймає далі участь, його не обмежили в веденні передвиборчої агітації. Тобто незрозуміло взагалі, яким боком він до цих бюлетнів. Більше того, він пише в своєму заяві, що йому відомо, що е, бюлетні вже надруковані, звідки йому це відомо? Може, він їх друкує сам, я не знаю, десь на своєму станку. Я попросив суд, щоб він, е, щоб суд, е, з, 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 ні, щоб суд е, зробив окрему ухвалу по дослідженню е, тієї інформації, звідки ж Кривчі відомо про, про друк бюлетнів. Суд сказав, це наша ініціатива, ми, е, позивач може надавати будь-яку інформацію, яка, яка йому відома. Тобто однозначно на, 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 на боці е, позивача був. І в свій, свій виступ ми, ну, я, я закінчив тим, що е, Суд, прийнявши рішення про задоволення заяви позивача, просто прийме політичне рішення, яке позбавить сорокатисячного, сорокатисячного населеного пункту права вибору. І я кажу, що тоді ситуація просто буде непередбачувана. Кажу, ви ж зрозумієте, що люди на Майдані гинули за що? За те, що ви такі рішення виносили. Люди зараз стоять там живою стіною на сході, щоб сюди ці сепаратисти не дійшли. За, за, за що? За те, щоб ці сепаратисти всередині тут нам колотили е, ситуацію і робили вибори так, як їм завгодно. Кажу, ви приймайте не правове, а просто політичне рішення. Тому думайте е, в нарадчій кімнаті дуже крепко. Е, потім е, суд перевів е, уже в письмове провадження справу після заслухання всіх свідків. Це було десь близько третьої години ранку. І сказали, що попередньо ухвала буде о четвертій годині ранку. Ну, ми ще до півп'ятої там походили, почекали, потім секретар комісії, ой, секретар суду Хлопчина сказав, що нема ще рішення і невідомо, коли воно буде. От, ну, ми розійшлися, бо вже, чесно кажучи, знов падали. От, я е, поспав там з шести, може, десь до дев'яти годин ранку, в дев'ять годин ранку зателефонував в суд, мені сказали, що рішення є, е, і можна його забрати. Я вам е, це рішення зачитаю. Я його забрав сьогодні. Так, ну, постановив, да, це?
Результативну частину.
Чи, чи де?
Да.
Постановив дуже просто одним реченням. У задоволенні адміністративного позову відмовити. Стягнути з кандидата у депутати з виборів е, депутатів Васильківської міської ради Кривчі Ярослава Анатолійовича до державного бюджету України судовий збір у розмірі чотириста вісімдесят сім гривень нуль копійок. Тобто сценарій не пройшов. Але суддя Брагіна винесла окрему думку, і якщо рішення суду у нас на чотирьох сторінках, то е, окрема думка судді Брагіної на шести. От, е, має право.
Це зварить.
А є окрема думка, да, по, по
Вона вже зварить, що
Є, є окрема думка
Брагіну?
Як у головуючого, да?
судді Брагіної. А?
Як у головуючого судді.
Ну, як у судді, там не,
Як у
У нас
не...
зварича. У нього теж окрема думка була, що йому можна засівати.
суддєю була, не головуючою.
І ми знаємо, де він зараз засіває.
Да, тому, е, тому ми, ми зрозуміли з цього е, складу суду, хто є хто, але не дивлячись на те, на, на, на це, у нас е, є рішення суду, яке нам дозволяє як мінімум вже забирати бюлетені з колокону.
Я вам хотів, я, я вам хочу сказати, що незалежно навіть якби це рішення суду було з задоволенням позивача, то нам нічого б не залишалося, як все одно забирати ці бюлетені з колофону. Тому що поки воно набере законної сили, то вже почнеться процес голосування. Тоді ми все, все одно оті люди, які стоять за цими позовами, вони знаходяться в патовій ситуації. Їм доведеться оскаржувати вибори як такі, що не відбулися. Тобто це ще більше політичне рішення, ніж заміна, ніж заміна голови. Ой, ніж заміна цього
Поліграфічна.
поліграфічного комбінату. От, але я хочу сказати, що ну, однозначно буде апеляція, тут можна навіть не сумніватися. От, ну, побачимо, заява буде вона задоволена чи ні. Але я вам ще хочу сказати, що відкрив ще, по-моєму, ще два чи три позови є на сьогоднішній день, ще нових проваджень. Значить, перше провадження, і воно сьогодні о другій годині розпочалося. Я, в мене була розмова з суддею. Це визнання протиправними дії Васильківської міської виборчої комісії з приводу внесення змін до бюлетнів міського голови. От, ну я хочу сказати, що ви пам'ятаєте, що ми затверджували текст бюлетню, то...
Ми, ми виправили помилки, а не затвердили.
Шановний голова, можна, можна повернутися до порядку денного, а потім в різному собі з комісією. Тут дуже
Давайте, давайте
А нам це цікаво.
багато людей, які порушують порядок.
комісія, давайте комісія заслухає голову.
Я розумію вас в різному, у вас порядок денний є. Перше питання, будь ласка, ми чекаємо тих питань, а не те, що
Ні, а ми хочемо
А ви,
відбувається.
заслухати голову, що робить за суда.
а ви це хто?
Інтересно.
Представник укропу, будь ласка.
І що, ви думаєте, що ви маєте право перебивати засідання і розказувати мені, що робити?
Я попросила тільки, тому що вже півгодини.
Я вас тоді попрошу покинути засідання, якщо...
Я не до вас додому прийшла, я тут на законних підставах.
Я, я, я перше, я...
Будь ласка, я попросила повернутися до порядку денного.
Я... Значить, дивіться, я вам роблю зауваження, будь ласка, якщо ви хочете
Дякую.
Фальсифікатор п'ятдесятого року.
слово, то попросіть це слово
Я
Знали всі.
і не перебивайте мене, добре?
попросила.
Тому
Я
Да, це
що наступного разу ми проголосуємо за
попросила.
фальсифікаторка там Крикунов,
недопуск вас до засідання.
Я попросила.
вона і цей.
Ми домовилися з вами, так?
Нередько.
Все, дякую.
Да.
Е, ви пам'ятаєте, що ми затверджували текст бюлетеню для колофону, от, і е, мова не йде про зміну, тому що для того, щоб щось змінювати, треба, щоб щось було.
Вона, вона секретарем.
А в нас затвердженого тексту бюлетню для іншої поліграфічної компанії не було. Тому ми не, не вносили зміни, а затверджували. Суддя суть справи зрозуміла, потім я їй пояснив, для чого це все робиться, всі ці е, позови. Вона каже, все, все, я, я зрозуміла, далі можете не розповідати. Мені, будь ласка, в електронному вигляді документи, і сьогодні до сьомої години ранку я в письмовому провадженні, ой, до сьомої години вечора я в письмовому провадженні розгляну. Тобто, я думаю, що навряд чи цей позов буде задоволений. Далі інший позов, ну це абсурд, знаєте, це вже починається просто е, спам. Е, визнати протиправними дії Васильківської міської виборчої комісії щодо заміни печаток. Скажіть, у нас були якісь дії щодо заміни печаток?
А ми ж за це не голосували.
Ні, у нас була тільки розмова.
Розмова була на
Ну, розмови були, я, я, я говорив, що це, що це може бути один з варіантів е,
Розмова, але ми не голосували.
захисту бюлетнів.
пере, пере, перешкоджанням е, цим е, фальсифікаціям. Але е, я не знаю, хто дуже оперативно доклав Ц В К, але буквально через, через дві години мені з Ц В К перезвонили, сказали, не вздумайте це робити заміну печаток.
Ні, ми ж е, не голосували за це і виносили.
От, і я від цієї ідеї від, відмовився, тому що дійсно там ми розібралися, там процедури фактично нема заміни печаток, і будемо ми захищати ці вибори іншими шляхами, тому позов, ну, він безпредметний. От, тому ви, шановні члени комісії, розумієте, який тут сценарій розігрується, тобто сфальшувати вибори вже не вдасться. Залишилося один сценарій – зірвати їх. Але і ці сценарії, ну, поки що не вдаються, я поки що і не бачу тих передумов, які могли б створити умови для того, щоб зірвати вибори. Поки що все йде в правильному режимі, ми рухаємося як лідокол, рубаючи перед собою ту кригу того безпреділа, який твориться навколо нас. От, і я думаю, що ми дійдемо до нашого того порту, пришвартуємося, вигрузимо звідти результати виборів встановлені. От, і я впевнений, що в місті Василькові будуть депутатами і міським головою, і обраними депутатами в обласну раду ті люди, яких вибере васильківчани, а не тих, які хочуть призначити різними е, шляхами. От, я хотів би, щоб ви були е, російською мовою бдительні, як це українською?
Пильними.
Пильними, пильними, тому що е, чим ближче до виборів, тим більше буде на вас тиск. Е, різні можливі варіанти і тиск на ті політичні сили, які ви представляєте, не тільки особисто на вас. Тому що, наприклад, ви можете бути з чимось незгодними, а політична сила, а може вона когось підтримає, того, кого не варто було. А то можете бути замінені навіть ближче до виборів, от, особливо незгодні.
Нас і так тут шість чоловік осталося.
Але, але е, будьте, будьте пильними, е, бу-, е, не ведіться ні на які провокації. Якщо вам телефонують е, на мобільні, з мобільних і запрошують кудись, то це як мінімум ви не можете ідентифікувати, хто і куди вас запрошує. Е, чи це адміністративний окружний суд, чи це якісь хулігани просто вас розігрують, щоб ви замість того, щоб на комісії ходити, ходили на, на суди. Е, і бачите, так, ну, на, на Оксану натиснули. Ну, Оксана не зламалася, все нормально. От, і я думаю, що е, як мінімум та політична сила, яку вона представляє, надасть всю необхідну юридичну підтримку для того, щоб закрити те питання, яке було неправомірно проти неї порушено. Е, різні можуть бути Варіанти впливу і тиску і на вас, е, як на членів комісії. Тому е, давайте ми згуртуємося е, і разом доведемо е, виборчий процес у Василькові до логічного завершення в законному е, руслі, в, закон, в рамках закону.